От, наприклад, в Казахстані працювала Росія над тим, аби було якомога більше російських шкіл. Але зараз воно не катить. Були навіть спеціальні консули, співробітники, які працювали в Казахстані на те, аби збільшити кількість російськомовних шкіл. Так от зараз навіть генерального консула Російської Федерації в Казахстані Євгена Боброва звільнили за що? За те, що зменшилася кількість шкіл та і, в принципі, спав рівень вивчення російською мовою у Казахстані. У світі, де Росія старається, як хочуть імперівці, поширити мову, поширити свою культуру, а потім вже ми знаємо, де російська мова, де російська культура, там наші люди, а значить, ми маємо право іти їх і звільняти.
І березки.
Не виходить. В Казахстані ця історія не прокатує. Більшість шкіл вивчаються казахською мовою, і невеличка тільки частина веде навчання російською мовою, і то як другою. Сьома частина освітніх закладів тільки викладається мовою Російської Федерації. До цього генконсул Росії Бобров, генконсул Росії у Казахстані Бобров жалівся на те, що в Україні все менше вживають російську. Місцеве міністерство освіти змінює держпрограму з опорою саме на казахську мову. І тепер йому сказали: не впорався, давай до побачення. Ну, можливо, прийде інша людина, яка краще зможе це зробити. Хоча у мене дуже серйозні з цього приводу виникають сумніви.